Над Україною весна співає, хоч сльози ще не висохли з лиця, і дзвони великодні розливаються, несучи віру в краще майбуття.
У час, коли тривога в кожнім домі і тінь війни лягла на рідний край, великодні дзвони б'ють не громом, а шепотом, надіюсь і чекаю.
У великодній час скорботи і віри ми просимо миру для землі святої, щоб Воскресіння стало знаком миру і відродиться Україна знову.
Ми знаємо, що після ночі буде ранок, і знов зазеленіє рідна земля. Великдень стане символом світанку, нового життя, де сльози не бринять.
Нехай свята надія в серці квітнеть, як перші проліски на звільненій землі. І кожен день, що сонце нам присвітить, наблизить мить омріяної волі.
Ми пам'ятаємо, хто в небесах, хто за свободу душу віддав, і віримо, що у великодніх чудесах настане мир, якого кожен ждав.
Нехай святе Воскресіння Христове розбудить віру в зранених серцях, і сила нова й незборима допоможе мир здобути у боях.
Христос воскресне, Україна встане, сильніша духом, вільна і нова, і сонця правда знов для нас засяє, розквітне навіть травиночка мала.
Як там тобі святкується, солдат? Чи куштував свячену нині Пасху? Нехай Христос воскреслий із небес надасть здоров'я, сили, свою ласку. Одні без рідних там десь на війні, в окопах свій Великдень святкувати. Зібралася родина фронтова, всі друзі, побратими, всі солдати. І кожен в серці згадує родину, молитву великодню шле батькам. І кожен знає, захищає Україну, щоб навіть крок не здати ворогам. Ісусе, милий, зісли їм всі дари, солдатові життя оберігай, щоб чорне зло пішло з землі моєї, щоб міг вже процвітати рідний край. Перед тобою преклонюся на коліна, бо вічність ти безсмертя із небес. Я вірю, що воскресне Україна, Христос воскрес, воістину воскрес!